Ігор Євстахович в схемі чи в темі?
Ні, ви в схемі. Він при чим в схемі? Ви ним не прикривайтеся.
Та ви в схемі, ви в темі. Я бачу, ви в темі.
Я в темі, ви в темі,
Все, закриваємо дискусію, перестаньте робити деструктив.
як ви здерибанили освітянське приміщення на Січових Стрільців 66. І за це треба буде відповідати, Віктор Андрюсович.
Січових стрільців 66. Ну от сидить заступник прокурора, вона все чує, все записала.
Хай запише.
От і все, записала, що ви переживаєте? Ірина Олександрівна знає свою роботу.
Добре, що ви не переживаєте.
А чому мені переживати?
Добре, що чого вам переживати? Все правильно.
Я ж на відміну вас не в темі.
Будинок знесений, знищений, який ще в свій час радянська влада будувала для дітей, ви його знесли, будується восьмиповерховий будинок в центрі міста. Чого вам переживати?
Та не шкодуйте, не шкодуйте за радянською владою, Василь Євгенович, не шкодуйте.
Я не шкодую за нею, але я кажу, що навіть вони зробили для дітей більше, ніж ви робите за цей час.
Що ви так переживаєте за неї? Василь Євгенович, та ви що? О, ну, бачите? От вона де собака зарита. Да, от.
Користуйся, користуйся.
Я тепер розумію, звідки 1500 голосів за комуністів у Франківську взялося.